Обласна рада, депутати, які були делеговані, обрані жителями нашої області, і дійсно виключно в такому спілкуванні нормальному, конструктивному, дивлячись один одному в очі, і можна обговорити проблематику і нагальне питання області і прийняти відповідні рішення. Звичайно, на сьогоднішній день важливим є, щоб ефективно працювали всі органи місцевого самоврядування. Я не вбачаю в тому, щоб такі органи, як обласна рада, має право працювати онлайн, тим більше залучаючи тих депутатів, які територіально знаходяться не на малій батьківщині, а десь за межами. Тому я впевнений, що наше спілкування сьогоднішнє стане вагомим важелем для того, щоб наступна сесія, на наступній сесії ми побачилися в сесійній залі всі шістдесят чотири депутата, от, які хочуть працювати, працювали і будуть працювати на благо нашої області.